Доброго дня! Сьогоднішня тема – Монгольська імперія, а точніше, чому насправді її не було. В цьому відео я вам доведу, що ніякої Монгольської імперії не існувало, саме імперії, яку буцімто заснували монголи. У мене є під рукою хороша книга, де присутня узагальнена інформація про Монгольську імперію. Тому я буду зачитувати з неї цитати. Так, всі ми знаємо, що в тисяча двісті шостому році могутній, а як же інакше, Чингісхан об'єднав монголо-татар і утворив Велику Монголію, яка по суті займала землі сучасної Монголії. І після чого він починає свої завоювання. Першим під ударом опинились землі Північного Китаю, куди безжалісний завойовник привів вісімдесятитисячне військо. Але продовжимо трошки пізніше. Зараз ми розглянемо цифрові факти. В тринадцятому столітті, як ми знаємо, населення Київської Русі було приблизно чотири мільйони чоловік. Станом на двохтисячний рік населення України становило близько п'ятдесят мільйонів чоловік. Якщо сюди додати населення Білорусі і європейської частини Росії, то разом вийде приблизно сто мільйонів людей. Тобто можна сказати, що населення від того часу, тобто від доби Київської Русі, виросло двадцять п'ять разів. Тепер візьмемо Монголію. Станом на двохтисячний рік, як ми бачимо, населення Монголії складає майже два і чотири десятих мільйона чоловік. Повторююсь, це двохтисячний рік, два і чотири мільйона чоловік. Нехитрими математичними розрахунками визначаємо приблизний рівень населення Монголії в тринадцятому столітті. Що ж, ділимо два і чотири мільйона на двадцять п'ять. Отримуємо цифру дев'яносто шість тисяч. Тобто на всьому монгольському степу жило приблизно сто тисяч людей. Завдяки цьому ми можемо визначити різницю між населенням Київської Русі і Монголії. Це було сорок разів, тобто монголо-татар було в сорок разів менше, ніж русичів. Подивимось на карту. Площа Монголії становить один мільйон п'ятсот шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Це майже в три рази більше, ніж площа України. Що можна з цього сказати? Що в тринадцятому столітті всього сто тисяч монголів проживало на такій гігантській території.
Ми можемо поглянути на фото, як виглядає зараз Монголія. Ні тобі лісів, нічого, один степ. Монголи і досі продовжують жити у юртах. Тобто питання, чому монголів було в сорок разів менше, вже не виникає. Це безкрайній степ з неродючою землею. Але звідси виходить одне закономірне питання. Як монголи могли завоювати Київську Русь, якщо їх було в сорок разів менше? І це при тому, що монголів в двохтисячному році було менше вдвічі, ніж людей в Київській Русі в тринадцятому столітті. Зробимо підсумок. Населення Київської Русі в тринадцятому столітті було чотири мільйони чоловік. Населення Монголії – сто тисяч чоловік. Але послухаймо далі, що говорить офіційна історія. І пішов Чингісхан на північний Китай, і привів він туди вісімдесятитисячне військо. Так, ну, монголів було всього дев'яносто шість тисяч, а військо вісімдесят тисяч. Все сходиться, скажете ви. Та нічого не сходиться, бо виходить, що той Тімуджин, крім чоловіків, привів до Китаю ще й жінок, дітей і старих воювати. Тобто майже все населення Монголії, що рівноцінне абсурду. Щоб порівняти сили військ, давайте поглянемо на похід князя Святослава на Балкани, який відбувся в кінці десятого століття. Тоді Святослав привів зі собою п'ятдесятитисячне військо. В той час населення Київської Русі було приблизно два мільйони чоловік. Звичайно, Святослав не міг взяти усіх воїнів. В Києві і інших містах полишались війська і гарнізони, щоб боронити землю від можливих нападників. Припустимо, що при двох мільйонах населення Київської Русі вона могла собі дозволити мати сто тисяч воїнів, тобто це кожен двадцятий. А якщо взяти виключно військо Святослава п'ятдесят тисяч, то від загальної кількості населення це складає сорокову частку. Таким чином, беремо дане співвідношення і застосовуємо до монголів. Їх було сто тисяч. Ділимо на двадцять, отримуємо число п'ять тисяч воїнів, або дві з половиною тисячі, якщо визначати сорокову частку. Що ми бачимо? А ми бачимо те, що той великий Чингісхан з усієї своєї Монголії міг зібрати максимум п'ять тисяч воїнів. Погодьтеся, різниця між цифрою вісімдесят тисяч і п'ять колосальна. У нас також є історичні факти, які кажуть, що в середині вісімнадцятого століття населення Монголії складало приблизно вісімсот тисяч чоловік. вісімнадцяте століття, а їх все одно менше в п'ять разів, ніж людей, що проживали на території Русі в тринадцятому.
В тисяча дев'ятсот одинадцятому році під керівництвом росіян була утворена монгольська армія. Як ви думаєте, скільки в ній було бійців? двадцять тисяч. Як це так? двадцяте століття, а у монголів армія менше в чотири рази, ніж була в тринадцятому столітті. При тому, що європейські держави у війнах вже виставляють мільйонні армії. Що ж сталося з монголами? Людей стало в рази більше, а армія така маленька? Хто тут бреше? Зазначу, що людський ресурс є одним із найважливіших у війнах. Так, дуже часто в оцінках аналітиків щодо воєн ми чуємо згадку про співвідношення населення сторін. Їх більше в три-чотири рази, кажуть вони. Вони закидують нас трупами. А різниця між населенням Русі в тринадцятому столітті і Монголії була сорок разів. Як вони могли нас завоювати? Вам не здається, що цього, легко кажучи, недостатньо для того, щоб завойовувати Північний Китай? Для прикладу, Вікіпедія каже, що населення Китаю в тисяча двохсотому році було сто сорок два мільйони. Китайці запросто могли зібрати мільйонну армію і стерти на порох тих монголо-татар. Вже не кажучи й те, що навіть якщо б монголів було в сто разів більше, їм би все одно не вистачило сил для завоювання китайців. Давайте будемо реалістами, а не фантастами. До правди, я скептично ставлюсь до цієї цифри, та навіть якщо китайців було чотирнадцять мільйонів, а не сто сорок два, то все одно для монголів це була непідйомна величина. Історики відверто брешуть про чисельність армії, яку Чингісхан повів на Китай. Тоді Монголія фізично не мала стільки людей, стільки людських ресурсів, щоб мати такі армії і відповідно когось завойовувати. Так одна математична дія вбиває увесь факт існування Монгольської імперії. Отож підсумуємо. Потенційна армія Київської Русі при населенні чотири мільйони сто — двісті тисяч воїнів. Потенційна армія монголів при населенні сто тисяч дві з половиною — п'ять тисяч воїнів. Але ми підемо далі і подивимось на спосіб життя монголів і русичів. Виявляється, що монголи були кочівниками. У них не було міст, вони постійно кочували туди-назад по монгольському степу. Чим була Київська Русь? Вона не була племінним об'єднанням, а була державою з кількома десятками великих і сотнями менших міст. Одна з славнозвісних назв Русі – Гардаріка, тобто держава міст. Знаєте, це вже говорить про те, що населення Київської Русі було значно більше. Як ми знаємо, Монголія – це степ.
з піщаними неродючими ґрунтами, а наша земля має шістдесят п'ять відсотків чорнозему світу. Тобто це ще раз доводить, що різниця в населенні що тоді, що зараз була величезною. І не треба казати, що там в Монголії були якісь страшні війни, від яких вимерло багато людей, і тому там зараз всього два мільйони населення. У нас тут в Україні був геноцид, а воїн і не злічити. Порівняно з нами монголи живуть і проживають цілі віки, і у них нічого не відбувається. Тобто у них населення мало бути більше, бо не було катастрофічних чинників, що стримували його ріст, як у нас в Україні. Тож раз монголи були кочівниками, а ми жили в містах, відповідно у нас рівень технологій був вищим і рівень забезпеченості засобами виробництва. Тобто ремесло в Київській Русі було набагато краще розвинуте, ніж у них, що є критично необхідним для озброєння армії. Підсумуємо. Київська Русь в тринадцятому столітті була одною з найрозвинутіших і найурбанізованіших країн в світі. Монголія була кочовим об'єднанням, де по суті не було міст і відповідно рівень розвитку був значно нижчим. Тепер поговоримо про географічне положення. Ви розумієте, монголи жили на краю світу, в такому місці, куди цивілізація не доходила просто. До найближчого міста від Монголії було тисячу кілометрів. Це говорить про те, що торгівлі з сусідніми державами у монголів не могло бути, а якщо і була, то дуже слабо розвинута. Та й що би монголи могли запропонувати своїм сусідам при такому рівні розвитку? Коней, овечу шкуру, вибір невеликий. Тобто обмін у них міг бути тільки внутрішній, який був досить примітивним, бо по суті вся Монголія – це степ. Натомість Київська Русь знаходилась в центрі цивілізованого світу. Тоді Русь межувала з Візантією, Скандинавією, Польським королівством, Угорським королівством і іншими державами. Торгівля тут кипіла цілими віками. Від цього руські князі отримували величезні прибутки. Знову робимо підсумок. Київська Русь займала вигідне географічне положення, що сприяло розвитку населення, росту міст і процвітанню торгівлі. Монголія займала невигідне географічне положення, займала території віддалені від цивілізованого світу, де по суті торгівля майже не розвивалась. Зараз давайте послухаємо про військове мистецтво монголів. Чингісхан був великим вождем, полководцем і організатором. От якщо хочете зробити з когось великого полководця, завжди поєднуйте ці три якості. Отак, жив собі кочівник на краю світу і раптово став великим вождем і організатором.
У бою монголи були нестримні, їх луки стріляли далі, коні скакали швидше, а тактика наводила жах на супротивника. Чесно, мені вже стає смішно. Луки стріляють далі, а коні біжать швидше. Знаєте, наші предки ще з епохи скіфів воювали на конях з луками, тисячі років протистояли кочівникам, воювали з Перською імперією, з Римськими імперіями, але чомусь саме монголи виявились суперноваторами на думку істориків. І вони були не будь-хто, а великими тактиками. От будете жити десь на краю землі, відрізані від цієї цивілізації і, можливо, станете великими тактиками. Подумаєш, у Київській Русі тисячолітня історія війн і тисячолітня військова традиція. Воювала Бог зна з якими арміями і народами, а тут ні звідки взялись монголи, які всіх просто вбили своєю тактикою з луками. Орди Чингісхана наводили страх на супротивника. Воїни вбивали всіх, хто не здавався або не переходив на їх сторону. Не знаю, як вам, а мені вже просто смішно. Таке враження, що я читаю якусь казку про злих монголо-татар, над якими стоїть ніхто інакший, як грізний чаклун. Я вам скажу, хто справді наводив страх на ворога. Панцирна кіннота русичів. Якби історики менше брехали, а більше читали, то вони би зрозуміли, що собою представляла панцирна кіннота, яка би тих ноу-хау Монголії просто розтоптала. Але, але, то знаєте, другое. То не мита і неосвічена Київська Русь, а то великі монголи, які жили без даху над головою посеред степу, не знали ні грамоти, ні письма, ні по суті нічого не знали, але водночас були найжорстокішими завойовниками і великими тактиками. Але то ще не все. Зараз ми почитаємо, як монголи брали китайську стіну. Коли армія Чингісхана підійшла до границь Китаю, то побачила перед собою величезну стіну. І тут великий хан наказав своїм воїнам набрати в мішки землю і перед стіною висипати, допоки не насипають такої купи, щоб на коні можна було виїхати на ту стіну. Нє, ну чиста байка. Великий реформатор, організатор, хто він там ще може був, астроном, не додумався наказати зробити своїм воїнам драбини, а послав їх з мішками з землею під стіни висипати. Знаєте, скоріше би вони своїми трупами дорогу виклали до стіни, аніж би того то землею засипали. Виходить, що монголи були не тільки великими тактиками, а ще й великими дурнями. Але як грізно звучить насипати землі пагорб, який буде вищий за стіну, щоб на коні виїхати.
Знаєте, історію про монголів треба так і назвати – казки і легенди про страшних і злих завойовників монголо-татарів. Давайте зробимо підсумок і порівняємо Київську Русь і Монголію по всім параметрам. Хочу зазначити, що кочові племена ніколи, я повторюю, ніколи не завойовували держави з містами. Просто тому, що людей в містах більше, ніж кочівників. У держави більше засобів для виробництва, більше грошей для війни. А потрібно розуміти, що війна – це божевільно дорога справа. Вона потребує колосальну кількість ресурсів і фінансів, включаючи людей і спеціалістів. І не треба мені казати, що якісь племена, які прийшли з глибин Азії, могли завоювати Київську Русь. Наша стародавня держава віками відбивала напади кочівників, але жодне кочове плем'я не змогло її завоювати. Ні печеніги, ні половці. Все, що вони могли, це робити раптові рейди, користуючись мобільністю кінноти, грабувати невеликі прикордонні міста. Бо якщо би вони зайшли вглиб країни, то їх би там розбило військо русичів, яке було краще навчене і краще озброєне. Згадайте хоча б похід князя Ігоря, де він з восьмитисячним полком три дні бився, оточений тридцятьма, а то й сорокатисячним військом. Якщо би русичі виставили проти степовиків сорок тисяч, то армія половецька була би розбита ще до обіду. І це всі прекрасно розуміли, і руські князі, і самі половці з їх ханами. Наступного відео я розкажу, звідки прийшли справжні монголо-татари і чому московські історики видумали Монгольську імперію. Дякую за увагу.